Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 33-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 21 листопада 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 727 250 особин за добу 1510 і поранено 2 181 750 песиголовців за добу 4530, танків 9398 одиниць за добу 8. Бойових броньованих машин 19143 одиниці за добу 24, артилерійських систем 20731 одиниця за добу 50, реактивних систем залпового вогню 1253 одиниці за добу 1, засобів протиповітряної оборони 1003 одиниці за добу 2, літаків 369 одиниць, гелікоптерів 329 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 19 259 одиниць за добу 57, крилатих ракет 2756 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 29 745 одиниць за добу 97, спеціальної техніки 3674 одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!